Зробив спеціальну касету для того, щоб можна було подивитися, як все ж таки проходить плівка по ЛПМ, коли два капстани є. Подивився, касетка працює, з ЛПМ все в порядку. Ну, думаю, треба ж її десь хранити, цю касетку. Подивився на її підкасетник, а він такий зачовганий. Ну, вирішив його трошки покращити. Я вже колись показував, як можна полірнути підкасетник. А тут вирішив, що можна задіяти нову технологію двоступеневу. Придбав собі пасту в Аврорі для поліровки фар. То ви бачите такий тюбік чорний. Та паста вона недорога, вона там єдина, здається, 77 гривень вона коштує. Скажу зразу, вона не дуже мені сподобалась, якась вона ріденька, і абразиву в ній мало. Ну, але ж все рівно, якщо нема нічого, то краще вже хай буде така. Я пробував і вручну полірувати, ну, вручну дуже довго. Тому я зробив таку собі полірувальну губку зі звичайної кухонної губки. Он, ви бачите, на задньому плані он синенька лежить. Ось приблизно таку саму я взяв, трошки її пообрізав, заглибив в неї гвинт, закрутив гайкою, зробив собі таку насадочку на дрель. І оцією пастою спочатку той войлочний круг я використовую, кружечок такий маленький, і пасту Гоя. Вона коричнева, бо не було зеленої, коли я купляв, була тільки така, ну купив коричневу, коротше. А після пасти я нічого не робив, не мив там, нічого не робив. Взяв зразу полірувальну пасту після Гої і ще полірувальною пастою пройшов. Ну, я вам хочу сказати, що з полірувальною пастою, з оцією для фар, результат трошки кращий. Не набагато, але все ж таки кращий. Якщо є у вас час, можете собі так теж заморочитися. Ну і в кінці кінців ще зробив надпис, що це спецкасета. В общем, постарався, і тепер є і касета, і підкасетник підходящий для цієї касети.